Привіт, кісева, мене звати Wars. Сьогодні ми розберемо таку важливу тему, як смерть Луфі. Тема, що викликає багато суперечок, люди накручують сову на глобус і часто опускають моменти, де Мугівара дійсно скорочував собі віку. Відео буде довгим, бо ми зачепимо багато моментів з аніме та манги. Готуйся до спойлерів, запасайся чаєм, смаколиками та погнали! Гіри знищують Луфі. Після показу другого гіру і слів Лучі про те, що ця сила вбиває нашого капітана, багато хто почав знімати відео на цю тему. Але я в минулому житті був лікарем, навіть диплом маю. Тому можу чесно сказати, слова Лучі, мого колеги, не зовсім правильно зрозуміли. Акцент зробили на останніх словах Лучі, на заключенні діагнозу хвороби, а саме на слова, що Луфі не витримає і загине. Що з цього зрозуміло? Ні. Від чого загинув Луфі, зрозуміло? Ні. Але Лучі, як професіональний лікар, поставив діагноз, а не заключення. Перед цими словами він каже: ти загинеш від втоми. Також тримаємо в голові, що другий гір оснований на Рокушикі. Тож Лучі знає чудово, як працює ця сила і які в неї мінуси. Це важливо. Для кращого розуміння того, що мав на увазі лікар, нам потрібно заглибитись у тему другого гіру. Пізніше я краще роз'ясню, як працюють гіри і як вони розвивались у іншому відео. Але зараз, опустивши деякі деталі, ми поглянемо, як працює другий гір. Другий гір під час зустрічі з Лучі працював просто і в той же момент важко. Луфі робив помпи, які під тиском розганяли кров, серце змушено працювати ще швидше, прискорюючи циркуляцію крові по тілу. Завдяки цьому кров швидко розносила корисні речовини до клітин, надаючи організму буст до всіх характеристик. В той же момент Луфі швидше витрачає свою енергію, бо корисні речовини беруться з їжі та відпочинку. Якщо довго використовувати дану здібність, Луфі просто втомиться та загине від втоми, як сказав Лучі, тому що він не відпочивав. І тому ми маємо, що без хорошого відпочинку Луфі загине. Ми враховуємо, що він не просто бігає і стрибає, його жорстоко б'ють, вибивають останній дух, що сильно виснажує тіло. Потім він випускає від лікаря білі тапки та 4 дошки, якщо Луфі продовжить в тому ж темпі та срочно не відновить сили. Тому гіри самі по собі не вбивають Луфі, а лише вимотують його, використовуючи його ж енергію. Це відновлюється відпочинком та їжею. І ми бачимо, що після кожної битви Луфі спить по кілька діб і їсть, наче ціла рота солдат.
Ти той во, як доїси це все, нахуй піди, будь ласка.
Використовуючи неймовірну кількість корисних речовин, він разом із Чопером швидко заліковує всі рани та відновлює сили. І раз ми вже згадали за Чопера, Лучі авторитетний лікар. Але я більше довіряю нашому головному стратегічному запасу їжі, тобто Чопер. І Олень про це нічого не сказав. Чим хочу сказати, що він турбується про всі, Усоп, Санджі та подібні, але на капітана забив Баруту. Якщо Чопер повтикав цей момент, то можливо Луфі даремно з'їв ту отруєну рибу, а треба було з'їсти свій стратегічний запас їжі, треба було б засмажити оленя. Та й після таймскіпу Мугівара чудово зміцнив своє тіло, тож другий та третій гір уже не викликають у нього навіть втоми. Згадайте, раз використання третього гіру до таймскіпу і після, раніше він надував руку і здувався до карлика.
Зараз. Просто згадайте, як він ламав Ной, скільки часу він на це витрачав і скільки там атак. Пулемет з третього гіру. І не здувся, просто втомився, втомився від важкої битви. Інші гіри я розберу в наступних відео. Зараз повірте мені на чесному лікарському слові. Я ж давав клятву гіпопотам. В цих питаннях я вас не обдурю. З цим міфом розібрались, а тепер перейдемо до того, що дійсно вбиває Луфі. І тут вже не до жартів. Всі ми пам'ятаємо Імпел Даун. Для тих, хто ні, коротке нагадування. Єдиний суперник, якого Луфі так і не переміг, це Магеллан. Він отруїв Луфі настільки сильно, що Іванкову довелось дати йому гормони, які лише на кілька відсотків збільшили шанси виживання. Але головний герой впорався і вижив. Але ціна цих декількох відсотків – 10 років. Але по суті в цій ситуації вибору не було, не можна звинувачувати королеву Океан в халатності. Тому в даний момент офіційно мінусуємо перші 10 років. Якщо рахувати, що середнє життя людей в One Piece десь близько 80 років, то білоуса Луфі вже не переживе. Всі наступні цифри взяти з голови, тому не сприймайте їх занадто серйозно. Переходимо до Марінфорду. Там Луфі постраждав найбільше. У Марінфорді Луфі повністю виснажився. Рівень сил, що стояли у нього на шляху, були надто недосяжними. Але він йшов до кінця. На жаль, у нього не вистачило сил, і він вже благав Іванку знову вколоти йому гормони, щоб хоч якось продовжити битву. Нагадую, Луфі вже був на межі, він не міг встати, не мав часу поїсти чи поспати. А це критичний стан для нього. Як я казав раніше, без відпочинку та їжі навіть гири його вб'ють. І тут гонка вирішує примусити тіло рухатись далі, змушує його поспівати за його силою духу. Іванко стабілізує його, вводячи енергетичні гормони. Та це не проходить безслідно. Я ж мінусую ще 5 років. Якби тільки юний капітан спинився та здався, але ні, він вже не може. У вихрі перипетій один удар зламав, здавалось би, незламну людину. Звісно, після цього була глибока рана, але наскільки постраждала його психіка, наскільки Акайну пошкодив моральний стан Луфі. Мені Луфі в цьому моменті не зрозуміти, сподіваюсь, тобі також. Як і психологічно, так і фізичні рани віднімають ще життя. За психологічно я відніму ще 5 років. Луфі був зламаний. Але ж наскільки Луфі постраждав фізично після атаки Акайну? Судячи з рани, Луфі отримав серйозне ушкодження. Велика область шкіри була сплавлена, ребра та частини органів розплавлені. Нагадую, тільки від температури сил Акайну плавився метал, а Луфі не володів хакі озброєння. Скоріш за все, постраждали обидві легені та частини печінки. До сих пір дивуюсь, як Ло взагалі його витягнув. Напевно, тільки одному богу Усопу це відомо. Але лікар зміг. За це йому щира подяка та шана. Але, як ви розумієте, це не проходить без наслідків, тому я мінусую ще 10 років. Це рівноцінно, якщо не гірше, ніж отруєння Магеллана. Марінфорд добряче потріпав нашого друга. І ось ми бачимо, що Луфі не доживе навіть до років Роджера. Я, звісно, думав, що він має перегнати Роджера у всьому, але не так. Наступний випадок – щитоносна риба. Луфі з'їв пів риби, хоча навіть грам цієї тварюки Повалив би звичайну людину. Коли Луфі програв Магеллану та вижив, він отримав імунітет до ядів. Саме завдяки цьому імунітету Луфі зміг протриматись деякий час, з'ївши таку велику частину отрути. У Луфі вже з'являлися симптоми отруєння, і якби не Рейджу, котра встигла його врятувати, буквально висмоктавши всю отруту, Луфі б загинув. Але нам пощастило. Коли я про це дізнався, я теж поліз їсти цю рибу, але до мене так ніхто і не прийшов. І ось я тут, і ти будеш вічно слухати мої теревеньки. Хе-хе. Але не суть. Я не рахуватиму це як втрату ХП з простої причини. Рейджу врятувало Луфі вчасно, і після лікування йому навіть не потрібна була реабілітація. Він спокійно собі встав, почав веселитися відразу після того, як від нього викачали яд. А значить, нічого не постраждало. І так, з найбільшою частиною, де Луфі міг би померти, ми закінчили. Тож вважаю, що я заслуговую вже вашого лайку, коменту та підтримки для того, щоб допомогти просунути відео далі. І ми відразу переходимо в арку Вано, де Луфі якимось чином, наче губка, смоктав отруту у всіх в'язнів. Після цього доволі довго відновлювався. Імунітет до отрути та підтримка Чоппера зробила свою справу. Луфі знов виживає. І таку кількість яду, і так довго відновлюватись, я не впевнений, що це могло пройти безслідно. Тому зніму ще 5 років. Думаю, що так буде справедливо. І останнє на сьогодні буквально смерть Луфі. На Онігашимі Кайдо прямо сказав, що Луфі мертвий. Тож тут і сперечатися зі мною не треба. Фрукт буквально відродив його мертве тіло, змусив далі битись його втомлене тіло. І битись просто неймовірно. Ми чудово бачили, в якому стані Луфі був, коли виходив з п'ятого гіру. І таке повернення з того світу теж не могло пройти безслідно. Луфі загинув. А як ми знаємо, безкоштовного сиру не буває, тому мінусуємо ще 10 років. Ситуація дуже жорстка. І тому ми підсумуємо. Загально мінус 40 років. Уф, навіть для мене це жорстоко. І ще One Piece не закінчився. Скільки ще подібних ситуацій буде, скільки Луфі ще буде ризикувати життям. Зараз почався Ельбаф, подивимося, що буде далі. І навіть якщо по цим простим підрахункам Луфі проживе всього-навсього 40 років, не спішіть засмучуватися. Знаючи Луфі, він за ці 40 років встиг нам ще дуже багато що показати. І піде красиво.